Слава Господу нашому Ісусу Христу! Помолимося за недужих, збираємося разом в тій молитві, єднаємось в молитві, бо знаємо, що Слово Євангельське каже, коли багато людей збиралося до Ісуса Христа, Господь зціляв, сила Господня зціляюча являлася і зціляла всіх недужих. Тому піднесемо разом молитву, особливо за наших воїнів, які в недузі, у важких випробуваннях, чи поранення, чи простуда, бо вони далеко від дому, також за всіх, що стражденні, недугуючі, просять зцілення від Господа. Хай Господь Бог явить свою оздоровляючу силу. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти з нами, бо Ти сказав у Слові Своєму, кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Так ми надіємося на спасіння, яке приходить від Тебе, і молимося. Ісусе Христе, Боже наш, хвора жінка з вірою великою доторкнулася до краю одежі Твоєї і стала здоровою. Через віру її Ти дав їй те, чого вона хотіла. З такою вірою і ми вдаємося до Тебе. Лікарю всіх, допоможи хворим слугам Твоїм, які в недузі пробувають, особливо нашим воїнам, захисникам, і ті, що в стражданні, ті, що в недузі. Зціли, Господи, дай їм спокій душевний, силу тілесну, благослови їх сном спокійним, а з ним і здоров'ям, і силою, та підніми їх з постелі хвороби. Господи, ласка Твоя хай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Амінь. Дякуємо Господеві, коли молитеся, вірте, що буде вам, бо каже Господь, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небесах. В ім'я Господа Ісуса Христа зв'язуємо всяке зло, яке діє як в нашому житті, так і в житті наших друзів, рідних, близьких. Хай Божа благословляюча ласка буде завжди над нами. Господь Бог супроводить нас на кожному життєвому кроці. Хай Господній захист буде над нашими захисниками, хай покров Божої Матінки буде їм спасінням, буде їм обороною від усякої кулі ворожої, від усякої військової небезпеки, від усякого зла, яке тільки може бути на війні, тому що навіть у мирний час ми не знаємо не то, що нашого наступного дня, ми не знаємо нашої наступної секунди. Тому сила Господа Ісуса Христа є велика, і ми вдаємося до нашого Господа за поміччю. Благословень вам всіх Божих, ангела-охоронця, і дякуємо Богові за все, а Господь Бог нехай в своєму милосердю простить нам наші гріхи і через наші провини нехай не затримує своєї ласки і благодаті.
від нас, бо, Господи, якщо така милість, то не карай нас важко, а карай милістю Твоєю, карай своїми благословеннями, приведи нам до тихої пристані Твоєї, щоб ми з Тобою були під захистом Твоїм, під обороною Твоєю. Дякуємо Тобі, Господь милостивий, за все. Амінь. Слава Господу нашому Ісусу Христу!